Христос посеред нас, дорогі наші краяни, брати та сестри, сьогодні великий четвер, страсної седмиці. У нинішній день літургія звершується, а на богослужинні згадується найважливіша євангельська подія, таємна вечеря, на якій Господь становив новозавітнє таїнство святого причастя Євхаристію. А також омів ноги учням та молився в Гефсиманському саду, а також відбулося зрадницьке цілування Іуди, що послужило знаком для взяття Господа під варту. Сьогодні, у чистий або ж як ми звикли називати великий четвер, православні християни причащаються святих Христових таїн. В апостольському читанні зображено як встановлення таїнства, так і мета їх, і гідний спосіб приготування прийняття їх. Євангеліє розповідає про обставини, що передували, супроводжували і послідували за таємною вечерею, споглядаючи Спасителя вже в останні перед стражданнями хвилини. Свята церква у своїх співах глибоко скорпить і співчуває йому, але знаючи, хто цей. Мученик і навіщо і за кого він іде на смерть, свята церква дає не менше місця і почуттю благовійної любові до грядущого на вільній страсті. Читання цього дня особливо складене з описів таємної вечері всіма чотирма євангелістами. На літургії в кафедральних соборах при архієрейському служінні здійснюється зворушливий обряд обмивання ніг, який воскрешає у нашій пам'яті безмірне упокорювання Спасителя, який обмив ноги своїм учням перед таємною вечерею. Отже, архієрей омиває. Ноги і витирає їх рушником сидячим по обидва боки перед кафедрою дванадцятьом священникам, що символічно зображають учнів Господа присутніх на святій вечері. Возлюблені нині Увечері буде відбуватися Утрення Великої П'ятниці або служба 12 ї Івангелій. І пам'ятаємо, це богослужіння присвячене благовійному спогоду Спасительних страждань і хресної смерті Спасителя. Щогодини цього дня ми ніби повертаємо час історії, проходячи новий подвиг Спасителя. І відолуння цього подвигу звучить у кожному слові богослужіння. Проведімо цей час у глибокій молитві.